Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу ен те бе програма «Актуальне interview». Мене звати Ірина Шуптарська і сьогодні я спілкуватимусь з начальником відділу оподаткування фізичних осіб Гузенковим Володимиром Васильовичем. Володимире Васильовичу, скажіть, будь ласка, хто із суб'єктів господарської діяльності може бути згідно з податковим кодексом платником спрощеної системи оподаткування?
Згідно прийнятого податкового кодексу, як таких суттєвих змін щодо перебування на спрощеній системі оподаткування не відбулося. Так, згідно податкового кодексу, згідно перехідних положень, платниками спрощеної системи можуть бути підприємці відповідно до указу про спрощену систему оподаткування. Тобто основні вимогами перебування на спрощеній системі оподаткування, тобто бути платником єдиного податку, це обсяг виручки за попередній рік має бути не більше п'ятисот тисяч, кількість найманих працівників повинна, не повинна перевищувати десять найманих працівників. Відповідно, за п'ятнадцять днів до початку кварталу платник податку може подати заяву для отримання свідоцтва про сплату єдиного податку.
Яким чином, враховуючи вимогу кодексу, забезпечено право фізичних осіб на підприємницьку діяльність за фіксованим розміром податку шляхом придбання патенту?
Кодексом так само, що стосується фіксованої системи оподаткування, не відбулося будь-яких змін. Відповідно, згідно перехідних положень Податкового кодексу, платник може перебувати на фіксованому податку шляхом отримання фіксованого патента відповідно до декрету Кабінету міністрів про прибутковий податок з громадян. Основними умовами для для придбання фіксованого патенту це виручка за попередні дванадцять місяців не повинна перевищувати сто дев'ятнадцять тисяч гривень і кількість найманих працівників не повинна перевищити п'ять осіб. Крім того, ця діяльність повинна здійснюватися лише на е, території ринку, тобто на тих об'єктах, які мають статус ринку. Це основна така умова для перебування на фіксованому податку.
Чи залишиться в кодексі право фізичних осіб здійснювати підприємницьку діяльність на загальній системі?
Значить, платники, підприємці можуть, згідно податкового кодексу, можуть працювати на загальній системі оподаткування. Об'єктом оподаткування є чистий оподаткований дохід, це тобто різниця між валовим доходом та документально підтвердженими витратами. До переліку витрат, які дозволяється включатися платнику, це перелік витрат, які передбачені розділом третім Податкового кодексу. Кодексом також передбачено, що платники, які перебувають на загальній системі, подають річну декларацію за підсумками за рік на протязі сорока днів після закінчення календарного року.
Ще які особливості передбачаються згідно Податкового кодексу? Значить, платник, який перебуває на загальній системі оподаткування, розраховує самостійно авансові платежі, визначає оподаткований дохід, який в нього буде на слідуючий рік, і з розбивкою на чотири податкових періоди. Крім того, по наслідках з дві тисячі десятого року платник, який перебуває на загальній системі оподаткування, самостійно визначає оподаткований дохід і суму податку від підприємницької діяльності до сплати за вирахуванням сплачених авансових платежів та сплати торгового патенту.
Як оподатковуватимуться доходи, отримані фізичною особою, яка провадить незалежну професійну діяльність?
Незалежна професійна діяльність – це участь фізичної особи у науковій, літературній, художній, викладацькій діяльності. Також це діяльність приватних нотаріусів, адвокатів, бухгалтерів. За умови, що така особа не є працівником або фізичною особою, суб'єктом підприємницької діяльності та використовує не більше чотирьох найманих працівників. Тобто особи, які мають намір здійснювати незалежну професійну діяльність, зобов'язані стати на облік в органах Державної податкової служби за місцем постійного свого проживання як самозайняті особи і отримати свідоцтво про таку реєстрацію. Доходи, отримані протягом календарного року від здійснення незалежної професійної діяльності, будуть оподатковуватися за ставкою п'ятнадцять відсотків, якщо перевищують встановлений мінімум дев'ять тисяч чотириста десять за ставкою сімнадцять відсотків.
Час цього випуску програми підійшов до свого завершення. Я нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з Гузенком Володимиром Васильовичем, начальником відділу оподаткування фізичних осіб.